Всім вітання! Мій відгук про Українську школу магії Павла Крука. Я був у пошуках, як позбутись хрещення та звільнити свого сина та свій рід. Потрапив на дуже дієвий та зрозумілий ритуал, який може зробити кожен. Після цього я пішов далі, і мені захотілося отримати більше знань. Так я і потрапив в школу. До цього я не знав нічого про руни та оракли, що це і як, при... і як працює. Но зараз я не просто знаю, я вмію користуватись і не просто користуватись, відчувати всю суть та енергію, яку несуть ці енергії. Це неймовірно. Так як ти проживаєш кожну із рун окремо і пізнаєш силу кожної руни. Це дуже об'ємний, доступний, зрозумілий досвід, який вчитель передає максимально просто та продуктивно. Дуже багато важливої інформації та практичних вправ, ритуалів. Особисто я стаю кожен день сильніше, відчуваю простір, повне оновлення себе та вміння робити в прямому сенсі, що захочеш. В школі ви отримаєте багато інструментів, вмінь, які дають силу, що формує свою реальність, та не тільки реальність, яку хочеш саме ти. Заняття побудовані дуже якісно та зручно. Це дійсно чудова робота, яку зробив вчитель Павло Крук. Комунікація, спілкування, відповіді, підтримка, суперпровідник. Я дуже вдячний, що я потрапив в Українську школу магії. Це дуже якісний досвід та багато знань за короткий термін часу. Тільки встигай. Особисто я стаю кожен день сильніше, відчуваю простір, повне оновлення себе та вміння робити в прямому сенсі, що захочеш. В школі ви отримаєте багато інструментів, вмінь, які дають силу, що формує свою реальність, та не тільки реальність, яку хочеш саме ти. Окремо про руни та оракли. Дуже потужний інструмент, який дійсно працює. Я можу бачити і знати, що буде, якщо зробити так чи не робити, подивитись день, подивитись здоров'я, подивитись долю, подивитись, що з ким або що робити. Круто, дійсно круто. Дякую вчителю Павлу Круку, дякую всім відаючим, дякую Українській школі магії. Чим більше буде відаючих людей, тим швидше наша країна стане сильною та вільною. Смерть ворогам, всім сили та яснобачення. Істина.